Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні розберемо дуже гарячу тему вересня – це нові правила мобілізації і роботу Т Ц К. Одразу почнемо. З першого вересня всі працівники територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки зобов'язані носити бодікамери і фіксувати вручення повісток і перевірки документів. Звучить нібито як захист для людей. Але чи так це насправді? Давайте розберемо плюси, мінуси і справжню мети, мету взагалі цієї інновації. Також хочу пояснити, які ще зміни будуть запроваджуватись у мобілізації, що означає військово-базова підготовка, яка починається з вересня для студентів, і що чекає взагалі на звичайних українців восени. Отож, почнемо з бодікамер для Т Ц К. Взагалі, що це таке і для чого воно потрібно? Закон зобов'язує всіх співробітників Т Ц К носити бодікамери під час перевірки документів, вручення повісток, інших контактів з громадянами. Тобто офіційно влада каже, це буде прозорість, це буде запобігання конфліктам, це буде захист прав обох сторін. Але як насправді? Більшість експертів вважає, що ця система вводиться не для безпеки громадян, а для захисту самих працівників Т Ц К. Бо тепер, якщо людина емоційно якось відреагує на вручення повістки, чи, наприклад, там скаже щось різке, це має бути зафіксовано як перешкоджання або образа службової особи. Знаєте, і саме для цього паралельно просувають законопроект про штрафи, щоб будь-яку, абсолютно будь-яку словесну перепалку можна було трактувати як порушення. Дивіться, давайте розберемо плюси-мінуси всього цього діла. Плюси. Ну, а важко буде довести зловживання з боку Т Ц К. Тобто, наприклад, якщо когось затримали без підстав, а, а, а відео зникло. Можуть зменшитись випадки силових перевищень в публічних місцях. Матеріали стануть доказами в судах, як для громадян, так і для Т Ц К. Але знову ж таки, якщо це відео буде, якщо раптом вони його не десь згублять. Мінуси. Відео, скоріш за все, буде контролювати сама система, а не громадськість. Тобто захист громадян, він такий буде, знаєте, умовний. Якщо на відео видно, що людина там сперечалась, штраф накладуть швидше. І з'являється ризик такого, знаєте, тотального контролю і взагалі тиску на людей.
А, інші зміни Т Ц К з вересня. Дивіться, обов'язкове носіння бодікамер – це як перший крок. Далі можуть піти електронний облік всіх контактів з громадянами, централізована база даних взагалі про тих, кому вручено повістки, можливість штрафів е, взагалі на місці за непокору. Е, також зміни для робітників Т Ц К. Е, тепер їх робота більш схожа на роботу поліції, тобто, але з такими, знаєте, з меншими обмеженнями. Зміни для громадян. Ну, будь-яка зустріч з представником Т Ц К тепер може бути використана, вибачте, проти вас в суді чи в якійсь адміністративній справі. Тепер зміни щодо мобілізації. У вишах, почнемо з вишів. З вересня стартує базова загальновійськова підготовка для студентів університетів. триста академічних годин, тобто дев'яносто годин – це теорія, двісті десять годин – практика. Для чоловіків практичний курс обов'язковий, для жінок добровільний. Після проходження військова присяга, сертифікат, військово-облікова спеціальність. Тобто тепер кожен студент фактично, фактично отримує початкову військову підготовку. Без цього сертифіката в майбутньому не візьмуть на держслужбу, в органи місцевого самоврядування, чи там, наприклад, в прокуратуру. Далі, посилення правил мобілізації. Відстрочка для студентів. Вона лишається, але тільки якщо ви вступили до вишу до двадцяти чотирьох років. Тобто не пізніше, ніж за рік до граничного віку. Науковці і педагоги. Відстрочка зберігається, але лише якщо ви працюєте мінімум на нуль сімдесят п'ять ставки. Далі, обліковий облік військовозобов'язаних. З вересня починають працювати нові системи електронного реєстру. І сховатись, сховатись, так умовно, буде вже складніше. Далі, є Т Ц К, тобто електронні військкомати. А планується запуск електронного кабінету військовозобов'язаного. Там оновлення особистих даних, повістки онлайн, можливість бачити свій статус. Чого взагалі чекати простим людям? Ну, дивіться, контролю стане більше, однозначно. Бодікамери, електронний облік, нові штрафи. Уникати повісток буде важче. Тепер їх можна буде вручати і фізично, і електронно. Студенти і молодь. Тепер навчання не завжди рятує, є тепер і вікові обмеження. Суспільна реакція. Будуть скандали, бо хтось буде сприймати бодікамери як захист, а хтось як наступ на свободу. Плюси і мінуси цієї реформи. Плюси. Менше хаосу в роботі Т Ц К.
Більше доказів в спірних ситуаціях, ну наче як має бути, а прозорість процесів, хоча і умовна. Мінуси. Громадяни стають більш вразливими, тобто кожне слово, жест, все це може трактуватись як образа. Посилюється роль карального апарату замість реального захисту. І довіра до системи, вона навряд чи зросте, бо головний акцент не на захисті людей, а саме на контролі. Висновки. Зробимо висновки цього випуску. Отже, з вересня на українців чекає, ну скажімо так, нова реальність мобілізації. Бодікамери, базова військова підготовка, електронний облік – це все частини великої цифрової і бюрократичної машини, яка посилює контроль над людьми. Для простих українців головне знати свої права, уважно читати документи, які підсовують вам у Т Ц К, і не боятись ставити запитання. Не бійтесь ставити запитання. Бо реформа – це не тільки про армію, а й про те, як влада вибудовує відносини з власним народом. В мене все на сьогодні. Дякую за увагу. Пишіть, що ви думаєте про це, і пишіть, як ви думаєте, які зміни ще можуть бути в майбутньому. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.